Перше лютого. Неділя. Клітина. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Псалом дев'яносто другий, шостий текст. Першою людиною, яка побачила клітину, був англійський учений Роберт Гук. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, розглядаючи під мікроскопом деревину коркового дерева, він зауважив, що вона складається з комірок, як у сотах. Звідси походить назва cell, що означає комірка, клітина. Нині за допомогою електронного мікроскопа добре вивчено будову клітин усіх живих організмів. Ми також зазирнемо всередину дивовижного міста клітин і відкриємо для себе мікросвіт нашого організму. За допомогою мікроскопа, що збільшує об'єкт у мільйон разів, ми наближаємося до клітини і помічаємо, що з усіх боків вона огороджена міцною мембраною. Клітинна мембрана має безліч митних постів, через які регулюється надходження і виведення різних речовин. Уздовж мембрани стоять прикордонники у вигляді білкових рецепторів. Коли необхідні клітинні речовини підходять до пропускного пункту, рецептори оглядають їх і потім відкривають шлагбаум. За допомогою внутрішнього транспорту ці речовини розвозяться до кінцевих пунктів призначення. Рух у клітині відбувається плавно і безшумно, адже всередині вона наповнена желеподібною речовиною – цитоплазмою, у якій містяться всі клітинні структури – органели. Цілісність і форму клітини підтримують філаменти. Ці тонкі прутики, як арматура, пронизують усю цитоплазму і міцно прикріплюються до зовнішньої мембрани. Усередині цитоплазми розташовані бульбашки різних розмірів. Невеликі бульбашки називаються лізосомами. Вони містять потужні ферменти, здатні перетравити небезпечні речовини, непридатні органели. Лізосоми виконують роль поліції, стежать за порядком і чистотою. Значно більша бульбашка – вакуоля. Це клітинний склад, де зберігаються вода й будівельні матеріали. Вакуолі здатні пересуватися по цитоплазмі, транспортуючи різні речовини. А ось везикули – найменші бульбашки, вони містять продукцію, що виробляється на клітинних заводах, і везуть її на митну прохідну, щоб потім відправити далі. У такий спосіб здійснюються зовнішньоторговельні міжклітинні зв'язки.
Просуваючись глиб клітинного міста, ми бачимо цілу мережу метрополітену. Це так звана ендоплазматична сітка, що являє собою цілу систему трубочок і каналів, через які транспортуються речовини всередині клітини. Уздовж цієї системи каналів, що пронизує всю клітинну цитоплазму, розташовані маленькі фабрики – рибосоми. Ці невеликі виробничі цехи беруть участь у синтезі білка. У мережі трубочок і каналів накопичується кальцій і відбувається утворення жирів. Просуваючись далі, ми бачимо масивну споруду. Це комплекс Гольджі, клітинний гіпермаркет. Тут накопичуються маленькі бульбашки з білка, що надходять сюди через систему метрополітену. Потім з них формують великі білкові бульбашки, які незабаром транспортують і вивозять із клітини. А тепер ми наближаємось до клітинної електростанції. Бачимо цілу мережу електропроводів високої напруги, чути шум потужного атомного реактора. Напевно, ви вже здогадалися, що перед нами мітохондрія. Саме в цій клітинній органеллі виробляється необхідна енергія. Тут відбувається розпад жирів і вуглеводів, а також накопичення енергії у вигляді хімічної сполуки А Т Ф. Завдяки мітохондріям клітина зігрівається і стимулюється обмін речовин. Достатня кількість мітохондрій – важлива умова фізичної витривалості, відсутності передчасної втоми. Цікаво, що завдяки регулярній фізичній активності клітина починає будувати додаткові мітохондрії, збільшуючи фізичну витривалість організму. Нестача фізичної активності призводить до скорочення кількості клітинних електростанцій, появи холоду в руках та ногах і загальної слабкості. Подякуємо ж Господу за те, що ми так дивовижно створені, і не забудьмо прогулятися, щоб запастися мітохондріями.